Напівслікова покришка від бренду KLS, модель Elevation за розмірами 700 на 38 C. Частіше за все використовують саме такі покришки на гравійниках або гібридах. Велосипедах міського типу також встановлюють. Вона має гладку поверхню посередині, якщо дотримуватись ближче максимального тиску, велосипед буде мати гарний накат. Якщо трішки зменшити тиск ближче до середини, від мінімум до максимум, то буде вже працювати ось ці бокові зубчики, зацепи, які дозволять, дещо тримати щеплення на такій поверхні, як в парках, трішки ґрунтів, можливо, щебня. Подивимось, що нам виробник вказує. Так, 700 на 38 C, ледве, але можна прочитати. 75 PSI максимальний тиск рекомендує виробник. Створена ця покришка для використання з камерами, і корд у неї стальний. Зі стальним кортом покришки важать зазвичай на грамів 100-120 більше, ніж кевларові. 775 грам. Такий більш-менш універсальний варіант для міських велосипедів.